Я. Але ж ви повністю оплатили весілля сестри, і воно коштувало в п'ять разів більше. Мама. Ну це було давно, інші обставини, до того ж вона ж не така фінансово стабільна, як ти. Зараз минуло три місяці. Я не заплатила. Ми з чоловіком взяли кредит на медовий місяць, думали, що всі витрати вже покриті. Я намагаюсь говорити з батьками, вони ображаються. Кажуть, я невдячна, дріб'язкова, сама ж замовляла ці квіти. Моя сестра взагалі мовчить, хоча знає ситуацію. Я відчуваю себе зрадженою. Я не просила тих витрат, але мені обіцяли, що оплатять, як і сестрі. Я ж не дурна, розумію, що чотириста тисяч доларів – це ненормально, але навіщо було обіцяти одне, а потім кидати рахунок? Reddit, скажи чесно, чи я дійсно перебільшую, чи я мала право бути зла, чи я повинна просто заплатити і забути, щоб зберегти стосунки з батьками, бо зараз я просто не хочу з ними спілкуватися. Я чую, як вони кажуть рідні, що я егоїстка і вважаю себе вищою за всіх. Але чорт забирай, я ж не чекала чотириста тисяч доларів, я чекала чесності і поваги. Я просто хочу повернутися у той момент, коли я повірила в обіцянку «Не переживай, ми все оплатимо». Напишіть в коментарях, що б ви зробили на моєму місці і чи винна я, що не хочу платити за те, що мені начебто подарували.